Дорогі глядачі телеканалу «Надія», я, Володимир Гриневич, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Вашій увазі пропоную розглянути знамениту біблійну історію, до якої любили звертатися християни, поети, художники та композитори всіх століть. Всі чотири євангелисти описують цю подію, яка відбулася перед розп'яттям Христа. Запрошую вас до читання Євангелія від Івана, 12 розділу. Ісус же за 6 день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих, і для нього вечерю там справили. А Марта прислуговувала, був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла. І пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: «Чому мира оцього за 300 динарів не продано та й не роздано вбогим?» А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: «Позостав її ти, це вона на день похорону заховала мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте». А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоби побачити й Лазаря, що його воскресив він із мертвих. В Євангелії від Матвія і Марка ця історія закінчується словами: «По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане і те, що зробила вона». На слова Ісуса з'являється запитання, чому під час всесвітньої проповіді Євангелія повинен буде згадуватися вчинок цієї жінки, яка взяла алябастрову пляшечку нардового мира і вилила на голову Спасителя. Як часто ми звертаємося до цієї історії, коли проповідуємо Євангеліє?
Три синоптичні Євангелія говорять, що ця подія відбулася недалеко від Єрусалиму, в невеличкому селищі Вифанія, в домі Симона. Матвій і Марк його називають прокаженим, а Лука називає його фарисеєм. В цій історії є кілька контрастів. Перший контраст – переконаний у своїй правоті фарисей і грішниця. Другий контраст – формальна гостинність і необмежена любов. Третій контраст – особиста праведність і праведність, отримана по вірі через прощення. Симон, якого Ісус зцілив від прокази, на знак подяки учителю і своєму цілителю запросив Ісуса на обід. Можливо, він хотів ближче познайомитися з Христом, переконатися, чи дійсно Христос пророк. Гостинність на Близькому Сході цінувалася дуже високо, хоча і супроводжувалася великою суєтою. Господар зустрічав людей поцілунком. Як правило, їм готували посуд для обмивання ніг від дорожнього пилу, пропонували запашну олію для помазання волосся. В Євангелії від Івана говориться, що під час цієї вечері Марта служила гостям, а Лазар, якого Ісус воскресив, сидів з ним за столом. На цій вечері було безліч народу, багатьом хотілося побути в присутності Ісуса. Також багато прибуло на вечерю, тому що їм було цікаво подивитися на воскреслого з мертвих Лазаря, почути від нього розповідь про те, що він бачив після смерті, і були здивовані, що він нічого незвичайного не розповідав. Йому нічого було сказати, тому що ще в книзі Еклезіаста було написано: «Бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають, і заплати немає вже їм, бо забута і пам'ять про них, і їхнє кохання, і їхня ненависть та заздрощі їхні загинули вже, і немає вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем тим діється». Зате Лазар чудово свідчив про вчинок Христа. Він переконано проголошував, що Ісус є Син Божий. Але в кінцевому результаті увага всіх запрошених на вечерю була звернена на жінку, яка не була запрошена сюди. Троє євангелистів не називають її імені, тільки євангеліст Іван називає її іменем Марія. А Лука говорить, що жінка, яка з'явилася на вечері, була відомою в місті як грішниця, хоча гріх її не згадується.
Мабуть, вона була жінкою легкої поведінки. У стародавньому Ізраїлі таких побивали камінням. У дні Ісуса римляни заборонили здійснювати таку кару. За таку поведінку римляни карали 40 ударами батогом. У єврейському суспільстві людей такої поведінки намагалися уникати, їх не допускали в громадські місця, в синагогу. До них ставилися як до людей, заражених інфекційною хворобою. Ця жінка була об'єктом критики і образ з боку багатьох жінок, чиїх чоловіків вона спокушувала. Вона стала негативним прикладом, який використовували багато матерів, щоби застерегти своїх дочок. Дізнавшись про те, що Ісус при столі у домі Симона Фарисея, Марія взяла алябастрову пляшечку нардового мира і прийшла вилити його на Ісусові ноги та голову. Що спонукало Марію на цей вчинок? Не один раз вона чула слова, сказані Ісусом, слова, які були сповнені Божої любові і божественного прощення. Марія чула, як Христос викладав принципи Царства Божого простими і доступними словами. Мова Христа не раз надихала її стати громадянином цього царства любові. Вона чула, як Ісус говорив про свою близьку смерть, і з великою любов'ю та смутком вона прагнула вшанувати Його. Ціною великої особистої жертви вона купила алябастрову пляшечку з дорогоцінним миром, щоби намастити ним тіло Ісуса. Але тепер люди говорили, що Він незабаром буде коронований на царя. Її смуток змінився радістю, і вона палко бажала першою вшанувати свого Господа. Розбивши пляшечку з миром, Марія вилила його на голову і ноги Ісуса. Плачучи, вона схилилася на коліна і зросила його ноги слізьми, а потім витерла їх своїм довгим розпущеним волоссям. Вона намагалася не привертати до себе уваги. Її поведінка залишалася б непоміченою, якби не пахощі мира, які наповнили всю кімнату і виявили її вчинок перед усіма. Вартість цього мира була на той час 300 динаріїв, це річна плата робітника.
Подумайте ще раз над цією сценою. Марія плаче, обмиває ноги Ісуса сльозами, обтирає волоссям своєї голови, цілує ноги Ісуса і помазує його миром. Марія проявила свою любов до Ісуса в потрібний момент. Це була емоційно захоплююча сцена. Це був прояв вищої особистої ніжної любові. Мабуть, багато хто в домі від побаченого відчули себе незручно. Я уявляю собі, як фарисеї стали корчитися. Мабуть, корчилися всі, але не Ісус. Зверніть увагу на те, що думали в той момент деякі учасники вечері. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто отой, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. Симон засудив Ісуса за недолік проникливості. Він подумав, що коли Христос не знає, хто до нього торкається, значить він не пророк. Ось що думали учні. Як побачили ж учні це, то обурилися та й сказали, нащо таке марнотратство? І ось якою була реакція Юди Іскаріотського. Чому мира оцього за 300 динарів не продано та й не роздано вбогим? У пік цієї емоційно захоплюючої сцени Юда, хоронитель скриньки з грішми, кількома словами поставив під сумнів доцільність цього вчинку. Чому така реакція була з боку Юди? Ми читаємо про це в Євангелії від Івана. А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. Засуджуючи вчинок Марії, Юда практично приховував свої гріховні мотиви. Ми іноді можемо чинити так само, як Юда, коли бачимо у когось дуже близькі натхненні стосунки з Богом. Замість того, щоб підтримати і проявити розуміння і співчуття, ми можемо зробити нібито справедливе зауваження і мінімізувати духовний підйом особистості. Марія почула несхвальні слова, її серце затріпотіло. Вона переживала, що сестра її почне докоряти за надмірність. Наставник також міг дорікнути її в марнотратстві. Не виправдовуючись і не вибачаючись, вона хотіла віддалитися, як раптом почула голос Господа. Залишіть її, чого прикрість їй робите, вона добрий учинок зробила мені.
Ісус бачив, як вона розгубилася і засмутилася. Він знав, що, послуживши йому таким чином, вона висловила свою вдячність за прощення її гріхів. Ісус прийняв цей жест найбільшої любові. Ось що Ісус сказав Симонові на його міркування. Були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динарів, а другий 50. Як вони же не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. Христос не дозволяє Симону так далі думати. Ісус підкреслює, що ті, хто усвідомлюють ціну прощення, будуть набагато більше вдячними, ніж ті, хто думає, що мали незначну потребу в прощенні. Так було і з Симоном. Ісус зцілив його від прокази, і він вирішив показати свою вдячність. Це була чисто людська вдячність за добрий вчинок, а не подяка грішника праведному Богові за дар спасіння. Наша віра в Ісуса Христа, наша довіра до Нього починається з усвідомлення того, що Він зробив для нас. Ця історія про помазання Ісуса багато чого навчає нас. Якщо ми отримуємо прощення, то повинні з радістю висловлювати наші почуття вдячності. Ця подяка за голгофський подвиг Христа і дар вічного життя повинна виходити з нашого серця і бути видимою. Марія не посоромилася подякувати Господу за всі його добродійства привселюдно. Це все має бути для того, щоб ті, хто дивиться на нас, могли сказати, вони дійсно вдячні Ісусові. Якось я дивився історичний фільм «Бенкет Бабенти». Головна героїня цього фільму – француженка з іменем Бабет. Вона була відомим кухарем, маючи високу кваліфікацію в кулінарному мистецтві. Події відбувалися в 19 столітті. Через політичні мотиви Бабен стала біженкою і знайшла для себе притулок в Данії. На човні вона дісталася до невеличкого, але дуже красивого селища Ютланд, яке розташоване на узбережжі Північного моря. Її зустріли там дві сестри, дочки місцевого пастора. Вони дали їй притулок, і впродовж 14 років Бабент працювала для них кухарем і домогосподаркою, а також готувала їжу для всіх заходів, які відбувалися в церкві.
Все, що пов'язувало з її минулим життям у Франції, це був лотерейний квиток, який вона купила перед від'їздом і залишила своєму другові. І ось вона тут, в Ютланді, в Данії, отримує звістку про те, що лотерейний квиток виявився щасливим, і вона виграла певну суму грошей. За ці гроші Бабент вирішила зробити бенкет. Вона купила найвишуканіші продукти, щоб підготувати смачну їжу. Щоб зробити красиве сервірування столу, вона купила дорогий посуд. Вона витратила всі виграні гроші на приготування цього бенкету. Все було якнайкраще, але на обличчях запрошених не було видно почуття подяки за запропоноване пригощення. Іноді те, що Бог робить для нас найкращим чином, ми приймаємо за щось звичне і при цьому не висловлюємо почуття вдячності. Марія своє почуття подяки зуміла проявити відкрито. Далі Христос звертає увагу Симона на його дію як на господаря будинку. Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. Вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи я прийшов, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. З біблійного тексту неясно, чому Симон запросив групу гостей розділити гостинність за столом у своєму домі, а потім відмовив їм люб'язністю, яка лежала на ньому як обов'язок господаря. Симон був гостинним, але він міг зробити більше, ніж зробив. Подячний вчинок Марії був виконаний не як обов'язок, а від усього серця, яке було сповнене любов'ю і відданістю. Тому-то Христос говорить до Симона: «Численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить». Любов до Христа веде до розкаяння і до сповідання. Ви можете уявити собі реакцію Симона на сказані слова Ісуса. Напевно, він був сповнений обурення. Все, що було сказано Христом, показало Симона не в кращому світлі. Напевне, у багатьох присутніх з'явилося питання, а з якої причини цей добропорядний фарисей потребує прощення? Хіба і він є грішником?
Ісус далі не зупиняється на недоліках Симона. Сподіваємося, що Симон зрозумів свій великий борг перед Господом. Повернувшись до Марії, Христос сказав: «Прощаються тобі гріхи». Тут появляється логічне запитання, коли фактично гріхи цієї жінки були прощені? Чи отримала вона прощення до того, як прийшла у дім Симона, чи вона отримала прощення тільки тут, в будинку Симона, під час вечері, після цього дійства? Любов, яка проявилася в серці Марії до Христа, була результатом прощення, вже дарованого їй колись. До цього випадку вона проявила дію найвищої любові, і це було знаком подяки за отримане прощення. Вчинок Марії є для нас прикладом. Вона оцінила любов Христа до себе. Ця історія запрошує нас проявити до Ісуса таку ж відкриту любов. Марія віддала Ісусу все найкраще, як знак подяки за його любов. Коли вона розбила алябастрову пляшечку, наповнену миром, щоби помазати Ісуса, будинок наповнився пахощами. Сильний запах пахощів звернув увагу на вчинок Марії. Марія поступила саме так, як було необхідно, щоби показати учням, який прояв любові до Христа був би приємний йому. Тільки згодом до них прийшло запізніле усвідомлення того, як багато вони могли б зробити для Ісуса на знак любові та вдячності, доки Він ще був з ними. Так було, так і є в наші дні. Лише деякі розуміють, що значить для нас Христос. Якби люди розуміли це, то велика любов, така як у Марії, виражалася б частіше, а помазання було б щедрішим. Дороге миро не вважалося б марною втратою, не знайшлося б нічого надто дорогоцінного, чого не можна було б віддати Христу. Ніяке самозречення або самопожертва заради нього не здавалося б такою надмірною, щоб її неможливо було перенести. Сказані з обуренням слова «до чого таке марнотратство» нагадали Христу про те, що йому належить принести найбільшу з усіх жертв самого себе в жертву за гріхи впавшого світу. Господь мав намір проявити до людства таку щедрість, що ніхто ніколи не зможе сказати, ніби він міг зробити щось більше.
Віддаючи Ісуса, Господь подарував нам все небо. З людської точки зору, подібна жертва була безглуздим марнотратством. Міркуючи по-людськи, план спасіння – це марна трата милості. Ми постійно стикаємося з проявом самозречення і безкорисливої жертви. Небесне воїнство могло б справедливо дивуватися, дивлячись на людську родину, яка відмовляється піднятися вище і збагатитися безмежною любов'ю, проявленою у Христі. Вони то вправі були б вигукнути, до чого така велика трата. Ісус сказав Марії: «Твоя віра спасла тебе, іди з миром собі». Я уявляю обличчя Марії в ту мить, як воно засяяло від радості, коли почула побажання миру та спокою. Ці слова євреї часто говорили один одному, але ніхто ніколи не висловлював цього побажання цій жінці. По її щоках текли сльози, але це були сльози радості і щастя від отриманого прощення, спасіння і почутого побажання. Нехай божественний мир наповнить і ваші серця. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за велику любов, проявлену Тобою у жертві Ісуса Христа, який прийшов на нашу землю для того, щоб віддати своє життя заради нашого спасіння. Ми вдячні Тобі за чудову історію, як ілюстрацію, опис біблійний про Марію і те прощення, яке вона отримала, і те помазання, яке вона зробила, і ту любов, яку вона виявила по відношенню до нашого Господа і Спасителя. Допоможи, Господи, нам бути вдячними Тобі за все те, що Ти робиш нам. Благослови нас і веди нас своєю дорогою, яка була прокладена Тобою до вічного Царства. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Ісус знає обставини життя кожної людини. Він не відкидає жодної душі, яка плаче і кається. Ісус охоче прощає усіх, хто приходить до Нього за прощенням та відновленням. Ісус готовий прийняти і вас. Прийдіть до Нього прямо зараз. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс по вивченню Біблії. Ви можете отримати дані уроки, написавши на адресу, що бачите на екрані. А я бажаю вам миру у серцях і прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!